Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава героям України! Сьогодні 28 січня, День пам'яті святого Єфрема Сиріна. Святий Єфрем народився приблизно в 306 року в місті Нісібіс, це територія сучасної Туреччини. За переданням, він походив із християнської родини. З юних років відзначався глибокою вірою, прагненням до молитви і стриманого життя. Єфрем був учнем святого Якова Нісібійського, єпископа міста. Він став діяконом і залишався ним до кінця життя, свідомо відмовлюючись від священства через глибоке смирення. Основним його служінням були проповідь Слова Божого, духовне навчання вірних, боротьба з єресеями через богословські твори і гімни. Святий Єфрем відомий як великий богослов і поет церкви, автор численних гімнів, молитов, повчань і тлумачень Святого Письма. Після падіння Нісібіса Єфрем оселився в околицях Едеси, де вів суворе подвижницьке життя. Це піст, нічні молитви, добровільна убогість, постійне покаяння. Він назвав себе найбільшим грішником, навчаючих інших не словами гордості, а прикладом смирення. Останні роки і смерть Єфрема. Під час голоду в Едесі святий Єфрем організував допомогу для бідних і хворих. Виснажений подвигами милосердя, він помер у 373 році, залишивши по собі величезну духовну спадщину. Святого Єфрема Сиріна шанують як отця і вчителя церкви і називають арфою Святого Духа. Молитва святого Єфрема Сиріна вчить звільнятися від гріхів і набувати чеснот. Це лінивство, зневіра, владолюбство і марнослів'я, духовні перешкоди. У період Великого посту церква особливо закликає вірян до покаяння та духовного очищення. Однією з головних молитов цього часу є молитва святого Єфрема Сиріна. Це потужний заклик до боротьби з гріхами та прагнення чеснот.
Великий піст – це час внутрішнього перетворення, коли кожен християнин покликаний переглянути своє життя та духовний стан. У центрі цього процесу стоїть покаяна молитва святого Єфрема, яка звучить під час богослужінь протягом усього посту. Ця коротка, але глибока молитва, складена у IV столітті преподобним Єфремом Сиріном, відкриває вірянам шлях до боротьби з гріхами та набуття духовних чеснот. Молитва святого Єфрема Сиріна є однією з найважливіших у великопостному богослужінні. Господи і Владико життя мого, дух лінивства, безнадійності, владолюбства і марнослів'я не дай мені, дух же доброчесності, смиренномудрості, терпіння і любові даруй мені, рабу Твоєму. Так, Господи Царю, даруй мені бачити провини мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословен на віки віків. Амінь. Ця молитва поєднує в собі прохання до Бога про звільнення від духовних хвороб і дарування чеснот, необхідних для спасіння. У ній преподобний Єфрем Сирін розкриває головні перешкоди на шляху до Бога та вказує на чесноти, які допомагають у духовному житті. Молитва святого Єфрема Сиріна вчить людину правильного духовного налаштування під час Великого посту. Вона допомагає очистити серце від гріхів, відновити внутрішню гармонію та підготувати душу до зустрічі зі Воскреслим Христом. Покаяння та боротьба зі спокусами – це шлях до духовного оновлення та спасіння. <clears throat> О святий Отче Єфреме Сиріне, великий учителю покаяння і смирення, зглянься з небесної висоти на народ український, що проходить шлях тяжких випробувань. Випроси у Господа миру для нашої землі, припинення кровопролиття і зцілення ран, видимих і невидимих. Укріпи віру зневірених, потіш скорботних і підтримай тих, хто втратив надію.
Особливо молимось за воїнів України, які стоять на захисті життя, свободи і правди. Покрий їх своїми святими молитвами, збережи від смерті, поранень і полону, дай їм мужність, розсудливість і чисте серце. Будь заступником поранених, полонених і безвісті зниклих, поверни їх живими до рідних домівок. Утіш матерів і батьків, дружин і дітей, що живуть у тривозі і сльозах. Навчи нас, Отче Єфреме, покаяння без відчаю, смирення, без страху і любові, що перемагає ненависть. Випроси для України справедливий мир, єдність народу і Боже благословення. Бо ми уповаємо на Господа і на Твоє святе заступництво, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Господи Боже, милосердний, до Тебе підношу материнське серце, повне любові, страху і надії. Покрий своєю святою рукою мого сина воїна і всіх захисників України, збережи їх на полі бою, укріпи в годину небезпеки, відверни кулю і вибух, пошли мудрість командирам і силу тим, хто стоїть до кінця. Господи, будь щитом для воїнів, ангелом-охоронцем уночі і удень, провадь їх дорогою правди і поверни живими до рідних домівок. Зі сльозами молюся за полонених, підтримай їх у темряві неволі, зціли душі від страху і болю, збережи віру і надію та визволь їх у слушний час. Згадай, милосердний, безвісті зниклих воїнів, відкрий їхню долю, дай звістку родинам, або прийми їхні душі у світлі оселі Твої. Пресвята Богородице, Мати, як мати до матері взиваю, покрий своїм омофором мою дитину і всіх синів України. Святі воїни і мученики, моліться за наших захисників, а нам, матерям, дай терпіння, віру і силу дочекатися, бо Тобі довіряю життя мого сина і долю України, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь.
О, святий Отче Єфреме Сиріне, смиренний подвижнику і вірний слугу Христовий, з вдячністю припадаємо до Тебе і славимо Бога за Твоє святе заступництво. Дякуємо Господу за збережену Україну, за силу, даровану нашому народові у дні скорботи, війни і випробувань. Дякуємо за кожен прожитий день, за кожне врятоване життя, за надію, що не згасає в серцях. Дякуємо за воїнів України, яких Господь укріпляє Твоїми молитвами, за їхню мужність, витривалість і любов до рідної землі та ближніх. Дякуємо за тих, хто повернувся живим, і за тих, кого Бог зберіг серед небезпек. Святий Єфреме, не переставай молитися за нашу державу, за воїнів, поранених і визволених з полону, за матерів, що дочекалися синів, і за родини, що знайшли розраду в Господі. Навчи нас вдячності без гордості, віри без страху і любові, сильнішої за ненависть. Випроси для України справедливий і тривалий мир, єдність народу і Боже благословення. Бо всяка добра справа і перемога від Бога, йому ж слава навіки, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Святий Отче Єфреме Сиріне, моли Бога за Україну, випроси для нашої землі мир і захист, а для воїнів силу, мужність і збереження життя. Покрий захисників своїми молитвами, поранених зціли, полонених визволь, скорботних утіш. Навчи нас покаяння, віри і надії. Благослови Україну нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Своєї Матері і всіх святих помилуй нас. Амінь. Всім я вам бажаю Божого благословення, і хай сьогоднішній день нам принесе тільки радісні звістки. Бережи вас всіх, Боже.